Вітаю всіх глядачів телеканалу РТБ. В ефірі програма «Громадська приймальня». Днями ми відзначали День працівників торгівлі. Свято, як годиться, тривало один день, проте торгівля була і залишається однією з найбільш інвестиційно привабливих галузей бізнесу. Отож сьогодні про дійсний стан та перспективи розвитку торгівельної галузі обласного центру говоритимемо з начальником управління торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування Рівненської міської ради Ігорем Остапенком. Вітаю вас, пане Ігорю, у нашій студії.
Вітаю вас, пане Наталя, вітаю телеглядачів.
А для наших глядачів нагадаємо, що ми з паном Ігорем спілкуємося у режимі прямого ефіру. Отож, усі, кого зацікавила тема нашої розмови, ви можете долучатися до нас, зателефонувавши до студії за номером, який зараз бачите на екрані 23 00 16. Ми чекаємо на ваші дзвінки та запитання до нашого гостя. А поки запитання задаю я. Отож, пане Ігорю, в давнину розвиток торгівельних відносин засвідчував ще й про культурний розвиток місцевості. А скажіть, будь ласка, що тепер можна сказати про Рівне, судячи з нинішнього стану торгівлі?
Ну, перш за все, я відповідально можу сказати, що на сьогоднішній день наше місто це є одним з найкращих міст в Україні, з питань розвитку торгівлі. Є по Україні такі от дані, навіть нормативні дані, які в цифровому вигляді виглядають слідуючим образом, що на 1000 мешканців міста має, припустимо, бути 367 квадратних метрів торгівельної площі. То якщо брати зараз на сьогоднішній день стан такий в місті Рівному, то на 1000 мешканців нашого міста приходиться 889 квадратних метрів торгової площі. Тобто ми перевищаємо зараз норматив по Україні майже в 2,5 рази. Ну, якщо трошки історії взяти, то ще не буду казати, хто, але великі люди <laughs> казали, що наше місто це є центр Європи.
Виходячи з тих же торгівельних зв'язків.
Так. А всі торгівельні шляхи ведуть через центр. <laughs> Ну і дійсно так, якщо ми вспомнимо 90-ті роки, то в нашому місті починалися декілька таких серйозних видів торгівельної діяльності. Тобто оптова торгівля, яка, на жаль, з певних причин перемістилася до Хмельницького. Пам'ятають і глядачі, мабуть, що у нас був і дуже потужний ринок автомобільний, який теж з певних причин він перемістився в Луцьк. Але, як то кажуть, все...
Тобто наше місто дає хороший початок.
Так, хороший початок, але все приходить на круги своя. І на сьогоднішній день, в принципі, Наша торгова мережа розвинута дуже широким спектром. Якщо ми на сьогоднішній день в місті Рівному маємо понад 1700 торгівельних закладів. Це десь 1100 закладів продовольчих і промислових магазинів, 360 закладів громадського харчування, є тимчасові ще споруди, є 21 ринок. Але ж хочу відзначити, що не тільки кількість, а і якість цих сучасних, я підкреслюю, сучасних торгівельних закладів. Навіть з таких сучасних торгівельних комплексів, які зараз побудовані, це Злата Плаза, це торговий комплекс «Чайка», це торговий комплекс «Прем'єр» тот же, і Гранд Базар, і багато. Навіть наше ексклюзивне, мабуть, після Києва, звісно, містечко, підземне містечко, яке теж є торгівельним і теж є прикрасою нашого міста.
Так, дійсно, торгівельна діяльність, вона набрала широкого масштабу і так стрімко розвивається. Скажіть, будь ласка, а хто взагалі має право вести торгівельну діяльність?
Ну, торгівельна діяльність – це господарська діяльність. Тому, як і господарською, то торгівельною діяльністю може займатися будь-хто. Навіть якщо підприємець не має тої освіти, торгівельної освіти. Тобто треба зробити певні реєстраційні документи, отримати торговий патент там, чи ліцензію на певний вид діяльності і, в принципі, займатися. Але тут друга сторона є, тому що якщо навіть не маючи освіти, ти зайнявся торгівельною діяльністю, все одне, при тому, як ти будеш організовувати цю діяльність, ти маєш виконувати всі правила торгівлі, які відповідно до своєї діяльності будуть, і санітарні норми, і ветеринарні норми. Якщо це заклад громадського харчування, то це обов'язково ти маєш ті кадри мати в своєму підприємстві, які відповідають іменно кваліфікації того чи іншого закладу, тобто відповідно з певною освітою. І ти маєш наблюдати за цим. Ну, в принципі, це не є таким тяжким завданням. Тому підприємців багато у нас підприємців, які працюють, не маючи своєї там торгівельної освіти, але маючи потужний колектив з яких фахівців торгівлі.
Так, дійсно, торгівля, вона є досить привабливою для бізнесу. А що потрібно мати для того, які документи, аби відкрити власну торгівельну точку?
Ну, перш за все, мабуть, бажання <laughs> треба мати. Ну, як я сказав, всі відповідні документи. Але ж тут все залежить від того, який вид діяльності вибирає той чи інший підприємець. Це перше, це або це громадське харчування, або це торгові заклади там, по продажу продовольчої групи товарів чи промислової групи товарів. По-друге, це він має визначитися, що це. Це є стаціонарна споруда, це є якась споруда, яку він орендує, чи це є мала архітектурна форма. Тобто від цього залежить, куди йому йти, до кого звертатися в першу чергу. Але тут мені приємно відповідати на це запитання, тому що Я можу сказати, що другим і самим головним кроком для того, щоб зробити і для того, щоб почати займатися, це провести консультацію. А консультацію мешканці можуть провести і підприємці, які мають займатися цим торговельною діяльністю, якраз в управлінні торгівлі міської ради, яка знаходиться на Почтовій 2, четвертий поверх. Це є одним із головних напрямків роботи нашого управління. Тобто підприємець, який хоче чітко визначитися, в якому йому напрямку йти, він може підійти в будь-який день, ну в робочий я маю на увазі, з 8 до 17:15 і отримати консультацію. Там є 4 кабінети, головні спеціалісти, які повну консультацію нададуть, з чого починати, в який кабінет заходити спершу, куди написати заяву. Або це буде управління архітектури, або це буде управління земельних відносин, або капітального будівництва. Тобто, з чого почати, щоб не ходити по колу і не шукати те саме. Таку консультацію він може отримати в будь-який час в робочий день.
Тобто все починається з бажання, як ви вже сказали, а далі є
З бажання і з консультації, яку надамо <laughs> управління торгівлі.
чим, власне, займається ваше управління.
Так, чим, власне, займається управління.
Скажіть, будь ласка, от ще є така справа, як от спеціалізація вашого управління, так, це громадське харчування, так?
Так.
Досить серйозний такий підрозділ. А яким вимогам мають відповідати продукти, які потрапляють до закладів громадського харчування?
Ну, тут дуже серйозні вимоги, звісно, до громадського харчування, тому що є взагалі постанова Кабінету міністрів про те, що будь-який товар має отримуватись підприємством, закладом громадського харчування, і заборонено отримання і використання товару без відповідних документів, які підтверджують якість товару. Тобто, якщо підприємець чи працівники громадського харчування ведуть закупівель за закупку товару, це може бути будь-що. Це може бути супермаркет, це може бути ринок, але в залежності від вигляду товару, тобто асортименту, що він бере, обов'язково повинен бути сертифікат відповідності на якості. І якщо це м'ясний там, чи якісь молочні продукти, це має бути обов'язково висновок ветеринарної служби. Ці питання контролюються цими ж службами, перш за все.
Чи має відношення якось ваше управління до контролю?
Ні, контроль належить сугубо, тому що це лабораторні аналізи, це ті контролюючі органи, які мають відповідну базу. Я можу назвати це, перш за все, управління ветеринарної медицини, це санепідемстанція, це управління захисту справ споживачів, ті, які мають повноваження і мають матеріальну базу для того, щоб проводити і лабораторні аналізи, і перевірки, в принципі. Що стосується перевірок, то кожен заклад громадського харчування він має тримати біля себе копії цих ті біля накладних тих, які отримує, по яким ми отримує продукти, обов'язково копію цих свідоцтв і на якість, свідоцтво про якість. Але за відсутність це дуже серйозні штрафні санкції, тому я впевнений, що будь-який заклад громадського харчування, він не зловживає цим. Має кожен із них ці відповідні документи.
Не жартую з такими речами, ви можете запевняти в цьому.
Ні, жартувати тут дуже опасно, тому що це загроза життя і отруєнь. І взагалі нас практично, якщо і є отруєння, то вони йдуть із-за того, що люди приносять щось своє в заклад, заклад дозволяє, це теж є порушення. Тому, в принципі, тут повинні в закладах громадського харчування, перш за все, працювати технології.
Скажіть, будь ласка, а який відсоток складає продукція місцевих товаровиробників, якщо вона дійсно є конкурентною?
Ну, я не можу сказати відсоток, тому що такої статистики не ведеться, але ж дуже широкий асортимент.
Що це є за групи товарів?
Це є, ну, і продовольча група товарів. Ну, я можу навскидку от сказати, якщо в мене є тут перелік, в принципі, тих самих, якщо це стосується продовольчих товарів, то дуже великий асортимент хлібопродукції. Це і Рум'янець, і Хлібодар, і Полісся хліб, які, в принципі, можуть наситити повністю наше місто. Це кондитерська фабрика, це пивзавод наш, це сатіївські, тучинські ковбаси, фермерське господарство, там калина, які поставляють нам продукцію, молочна продукція, бімол і Радівілов молоко, яке користується, в принципі, нормальним попитом. Якщо брати промислову групу товарів, тут теж багато, в принципі, наших місцевих виробників, які виходять на торгові точки нашого міста. І бурштин, і льнокомбінат, і меблі, які роблять, і каприз, і луток, і азот, і пластик, і газорозрядний, і фабрика нетканних матеріалів. Тобто є великий спектр тих підприємств, які сугубо от працюють на наше місто.
Угу. Так, якщо дійсно говорити про якість, про рівень продукції, чи є вона конкурентноздатною?
Безумовно. Безумовно, тому що вона користується попитом наших мешканців. Якщо говорити взагалі по хлібобулочні вироби, то тут немає питань взагалі. Це дуже конкурентоспособна продукція. Якщо говорити про наше рідне пиво рівенське, то <laughs> теж користується великим попитом, і я надію, що і надалі піде наша продукція по всій Україні. Тобто, якщо говорити про кожен із наших місцевих товаровиробників, то є нам чим пишатися.
А скажіть, будь ласка, от сьогодні, в залежності від того, скільки ти маєш часу і, зрештою, скільки є грошей в гаманці, ми обираємо той чи інший торгівельний заклад, аби придбати собі продукцію, яка нам потрібна. А що ви порадите, за яким принципом варто було б все ж таки обирати якісні продукти та товари?
Ну, тут скоріше принцип Уважного вибору товара. Тут не є. Зараз є дуже великий асортимент товару, це по-перше. Дуже багато торгових закладів, в яких можна зробити вибір. І тим більше, що мешканці нашого міста, вони вже, так скажемо, приписані до чіткого там закладу, вони вже вивчили це питання, хто якісний товар продає, до кого приємно зайти. Тому, в принципі, я б нашим мешканцям бажав би більш уваги звертати на якість той продукції, яким торгує той чи інший заклад. Більш уваги звертати на те, на сроки, допустим, там, хранення цього товару, чи не просрочена срок реалізації товарів. Дивитися на якість обслуговування, от таким чином, мабуть.
Якщо ми вже заговорили все ж таки про якість продуктів, якими документами, крім того, що от все ж таки вироблено у покупців є там своя схема вибору, які документи можуть гарантувати саме якість продукції?
Так же. Діло в тому, що от, якщо я казав за громадське харчування, то на такому же контролі знаходяться всі магазини і особливо супермаркети. Тобто не єдиний магазин і супермаркет, він не має права взяти той же товар, отримати той товар від, там, чи від нашого товаровиробника, чи те саме без сертифікату відповідності або без ветеринарних досліджень того ж там м'ясних продуктів чи чогось.
Без стандарту якості.
Тому є це обов'язкове завдання і обов'язкова вимога. Тому якість, ну, знову ж я кажу, треба дивитися на той продукт, який зараз продається. І в першу чергу, якщо отримали такий продукт, і якщо ви бачите, що він, можливо, там десь в срок реалізації підроблений, перш за все, це треба звертатися до управління у захисту прав споживачів, і там є цілий, в принципі, вони знають, що робити з цим, і завжди допоможуть в цьому питанні. А в принципі, ну, єдине, що треба брати в тих місцях, де ви впевнені, що там проведена і ветеринарна, якщо ви берете, працюєте на ринку, то це обов'язково треба брати на ринку сільхозпродукцію, молочну продукцію, продукцію там забитої птиці, тому що ви будете впевнені, що це проведена ветеринарне дослідження цього продукту. Перш за все.
А от на вашу думку, і все ж таки виходячи з вашого власного досвіду, чи скрізь однаково покупці захищені від неякісної продукції?
<clears throat> Ну, на мою думку, вони то захищені. Але, знову ж вертаюсь до того, уважніше треба. В сім'ї не без урода, як кажуть, так на російській мові. Тому є порушення, ну, тут не треба нічого скривати, є порушення і в супермаркетах, є порушення і на ринках, є якісь, для того існують і контролюючі органи, і є багато питань, яких вже рішали з контролюючими органами, і наказувались ці підприємства. Але по великому рахунку, то наші виробники захищені.
Все ж таки тримають свою марку.
Тримається марка. Єдине, що деякі, значить, відсутність все-таки контролю, як раніше в Радянському Союзі був той знак якості і ті контролюючі органи, які дійсно слідкували за цим. На сьогоднішній день це дуже слабо розвиток.
А от все ж таки, чи відома вам така інформація, на які торгівельні заклади найчастіше скаржаться люди? Що це за мережі?
Ну, скажімо так, найчастіше скарги йдуть на заклади громадського харчування. Чому? Навіть не на всі заклади громадського харчування, а на ті, які, на жаль, ще з далекого прошлого воно розташовані в, допустимо, житлових будинках. Це скарги на дим, на слабу витяжку, на шумоізоляцію. От такі скарги ми розглядаємо. Практично кожна скарга розглядається з виїздом на місце. Створюється комісія з працівників управління торгівлі, з працівників в основному санепідемстанції. І залучаються ті управління і структури, які причетні до тої скарги. Якщо це може бути управління там архітектури, це може бути ЖЕК, це може бути інші структури, які, в принципі, розглядаються всі скарги і виноситься вже вердикт по цьому питанню.
Так, а нашим телеглядачам хочу ще раз нагадати, що ми працюємо у режимі прямого ефіру. Отож, якщо вас цікавить тема нашої розмови, ви можете долучатися до нас, телефонуючи за номером до студії 23 00 16. Ми чекаємо на ваші запитання. А поки ми продовжуємо. Пане Ігорю, якщо повернутися все ж таки до порушень, так, які штрафні санкції передбачені до порушників у торгівельній сфері?
Так, я вам не скажу прям в цифрах.
А які органи цим займаються ще?
Значить, як я вже повторював, значить, по-перше, значить, повноваження накладення штрафів, перш за все, покладені на державні структури контролюючі.
І наскільки серйозною може бути покарання?
Я підкреслюю, державні. Тому що наше, припустимо, управління – це є орган місцевого самоврядування. Є три основних кита, які слідкують за торгівлею. Це ветеринарна медицина, управління ветеринарної медицини, яка має свою там вилку для свою вилку тих кількості штрафів і суми штрафів. Друга – це управління захисту прав споживачів, які теж мають і повноваження, і складати акти, і штрафувати підприємців. Це є санепідемстанція, третій такий от кит, який теж має всі права від держави і всі повноваження.
Ну і четверте – це управління по видачі ліцензії податкової інспекції, ліцензії на спиртні напої. Оце ті кити основні контролюючих служб, які контролюють, в принципі, тут ці всі питання, що стосуються торгівлі.
От ми з вами говоримо за якість продукції, і тут слід було б все ж таки і згадати про представників, які, власне, працюють у торгівельній галузі. Не всі вони працюють в однакових умовах, так? Хтось працює в затишному салоні, хтось годинами простоює у супермаркеті, а комусь доводиться навіть і мерзнути на ринку. Хто відповідає, які служби контролюють охорону праці працівників саме торгівельної галузі?
Ну, знову ж, я вертаю, що стосується охорони праці, це є, в принципі, відповідні управління по охороні праці. Це знову ж державні структури. Це є і, знову ж повторюсь, управління з прав захисту прав споживачів, це є центр зайнятості, який слідкує, так, який слідкує за тим, щоб була оформлена людина, щоб легалізація пройшла робочих місць, щоб відповідні були відрахування в пенсійний фонд цієї людини, яка торгує.
Центр зайнятості, власне, займається цим, так?
Тобто це є низка таких. Ми долучаємося до цієї роботи, нашого управління і Рівненська міська рада. Ми проводили декілька нарад з питання легалізації робочих місць. Тобто це проводиться для того, щоб людина, яка працює сьогодні в закладах торгівлі, вона була захищена якоюсь мірою, щоб вона мала і пенсійний фонд
І соціальне забезпечення.
і соціально забезпечена, да. Щоб, в принципі, так, як і кожен працівник другої галузі.
І поряд з тим, з організованою торгівлею, хотілося б ще таки і звернути увагу на стихійну торгівлю, адже вона теж має велике місце, займає, так, в буквальному навіть розумінні в нашому місті. Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати стихійну торгівлю на Рівненщині і як вона, власне, контролюється? Чи є вона контрольованою, якщо так можна сказати?
Ну, ні, <laughs> скоріш всього, не контрольована, як ліквідовується, мабуть, сказати, тому що <laughs> контроль – це інше. Ну, несанкціонована торгівля – це, мабуть, ну, біч Божий всієї України, всіх міст України. Ну і в тому числі нашого, звісно, нашого міста. Що таке несанкціонована торгівля? Це перш за все торгівля не встановленому місці і торгівля, я підкреслюю, продуктами, які не мають жодного документу. Навіть ті продукти, які мусять бути, це молочна продукція, це забита птиця, яка має обов'язковий ветеринарний контроль, тому що це небезпечно. Чим вона ще відрізняється? Я підкреслюю, що немає ні одного документа, навіть немає ні одного документу у той людини, яка торгує.
Є цьому приклад поряд з нашим центральним ринком, що робилося от тиждень навіть назад. Це просто був жах, це могло привести до наслідків отруєння. Зараз, в принципі, я до чого кажу, що контролюючі органи, такі як я називав, там ветеринарна медицина або санепідемстанція, вона може наказати ту людину, яка офіційно, це парадокс, яка офіційно працює. Але ж ту, яка неофіційно і не має з собою жодних даже таких документів, як паспорт, щось пред'явити цій людині неможливо. Тому головні обов'язки на боротьбу з цією несанкціонованою торговлею це все-таки лягає на плечі нашої міліції, яка, дякуючи от домовленості, і була проведена нарада під особистим головуванням нашого міського голови Володимира Євгенійовича Хомко, куди були запрошені ці контролюючі управління санепідемстанції, ветеринарної медицини, а також наша місцева міліція. І от, дякуючи той домовленості і в зв'язку з скаргами і мешканців, і працюючих, до речі, які на ринках, які не задоволені таким станом, що є така несанкціонована вулична торгівля. Зараз працює і создана така група бистрого реагування, так скажемо. В основному це міліція, але долучаємося і ми. І, в принципі, порядок ми наводимо. Тим більше, що місця на ринках є. При особистому втручанні міського голови зроблені додаткові місця навколо ринку центрального, це на вулиці Полуботка і Пересопницької. Це близько 240 місць для тих пільгової категорії, які мають торгувати власно вирощеною продукцією до 10 сільськогосподарської, да, власно вирощеної, які мають до 10 кг.
Що це за пільгові категорії, власне? Сільськогосподарська продукція, так?
Вони мають свої певні пільги. Або це ветерани там війни, або те саме. Це є, в принципі, адміністрація ринку за цим слідкує. Тим більше, що якщо ми беремо торгівлю небезпечними продуктами, до яких я відносив от молоко там, і птиця, яка те саме, для цього взагалі їх не можна, навіть не на всій території ринку можна торгувати цією продукцією.
Так, так. Не можна торгувати, так?
Не на всій території ринку навіть.
Не на всій.
Тому що для цієї категорії продукції мають бути павільйони, або це м'ясний, або м'ясо-молочний павільйон. До речі, на центральному ринку, на другому поверсі, якщо ви знаєте і бачили, там десь близько 200 місць спеціально зроблений м'ясо-молочний павільйон. Він відповідає всім санітарним нормам, тобто це мармурові столи, які мають кожного, по закінченні роботи вони мають проходити певну дезінфікацію. Тобто це дуже серйозне питання. Тому кожен та продукція, яка попадає туди в молочний павільйон, вона, там же є лабораторія ветеринарна, вона має пройти ветеринарну обробку. Тому до всіх мешканців звертаюся.
Це небезпечно і для себе особисто, і для вашої родини купляти такі продукти, дуже небезпечні, з землі. Бережіть себе і бережіть своїх рідних. Тому, ну, робимо все можливе, щоб все-таки забрати людей з вулиць, але не просто забрати і вигнати, але надати місця. І місця зараз є. Крім того, у нас є, я казав, що є 21 ринок і десь 6 ринків продовольчих. Один тільки ринок Андріївський, я хочу відзначити, що там збудовано теж десь місць 300 для таких категорій людей, які торгують власно вирощеною продукцією. Причому там умови дуже прекрасні на сьогоднішній день.
І ще хотілося б торкнутися такого питання, актуального, можна навіть сказати, на сьогодні. Все більшого такого поширення, розвитку набуває таке явище, як сезонні знижки. Що ви можете про них сказати? Це є дійсне зниження вартості товару, чи все ж таки вдало продуманий комерційний хід?
Ну, я категорично не можу сказати, от я можу тільки висловити свою думку.
Свою думку, це нам теж цікаво як фахівця.
Да. Це комерційний хід, який є в нашій країні. Тому що є дві, взагалі система знижок прийшла у нас з Заходу. Але там це зовсім по-іншому.
А якщо порівняти європейські знижки і наші, яка між ними?
Там це дуже велика різниця, тому що європейські знижки, вони йдуть дійсно на сезонну торгівлю, це перше.
Дуже все ж таки.
А по-друге, вони йдуть для покращення іміджа того ж підприємства, або дійсно, щоб завоювати того покупця. Ну, у нас трошечки по-іншому. У нас знижка не проходить, поки не порахує менеджер, чи це не доставить збитки тому ж підприємству. Тому і знижка береться не від собівартості цього продукту, а від той націнки. Тобто знижується націнка, а не собівартість продукції. Тому, ну, на жаль, у нас такі умови, такий менталітет і, навірно, ще економічні такі умови, що все-таки не один підприємець не хоче бути в мінусі, якщо він навіть робить знижку.
І наостанок, як підсумок нашої сьогоднішньої розмови, пане Ігоре, що хотілося б, користуючись нагодою, вам особисто побажати працівникам торгівельної галузі, яку ви очолюєте?
Шановні працівники торгівлі, от користуючись дійсно нагодою, хочу від щирого серця привітати всіх працівників торгівлі нашого міста і області, побажати щастя, здоров'я, добробуту і, ну, як звичайно, професійного росту. Дякую.
А наш ефірний час на сьогодні вичерпано. Дякуємо вам, пане Ігоре, що завітали до нас і повідомили нашим телеглядачам цікаву інформацію. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був начальник управління торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування Ігор Остапенко. Дякую всім, хто був з нами. У студії працювала Наталія Мельничук. До зустрічі.
Дякую.